Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні пропоную всі важливі події, зустрічі, прийняття важливих рішень пе-, встигнути зробити в першій половині дня, тому що після п'ятнадцятої п'ятнадцять і аж до двадцять другої нуль нуль буде важко зосередитися, буде відчутний спад енергії, і якщо неможливо змінити плани, то просто будьте особливо обережними і ретельно підготуйтеся заздалегідь. Якщо закортить неодмінно зробити якусь серйозну покупку, то включіть економіста, згадайте про ретро Меркурій і, е, стримайтеся. Буде ще гарний час купувати. Напруження в комунікації між чоловіками і жінками можна вирішити двома шляхами. Або домовлятися на взаємовигідних, е, е, позиціях, або проявити максимум, е, поваги до візаві, е, толерувати іншу точку зору, поза тим, ре-, е, залишаючись при своїй. А сьогодні особливо біситиме бардак, бруд, брехня, фальш, голосні звуки і неприємні запахи. Ну, м, нічого з цим не поробиш. А от, е, колаборація, наприклад, творчості та розрахунку, е, буде достатньо успішною. Ну, наприклад, як письменник і видавець. Ввечері спад енергії, втома та апатія швидше допоможуть дібратися до ліжка, щоб відпочити. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в біо, там більше інформації про цей день. Дякую за увагу.